Привіт!
Привіт!
Продовжуємо розбиратись з питаннями про війну.
Програм «Стежинка».
Це вже наш п'ятий випуск.
Посилання на чотири попередні, де ми говорили такі теми, в описі.
Сьогодні поговоримо про те, що робити християнам під час війни. Це питання не надходило нам від глядачів, це питання, на яке ми б хотіли надихнути. Я вірю, що ми, християни, не можемо лишатися осторонь. Вірю, що нам не має бути байдуже. Вірю, що ти можеш бути світлом незалежно від твого віку, зросту, обставин тощо. Вірю, що ви, наші глядачі, можете бути героями. Це не просто слова. Цю думку ми вже транслювали в одному нашому відео, яке, як на мене, набрало несправедливо мало переглядів, тому хочу її повторити. А саме відео можна буде переглянути ось тут. Особисто у мене маленького мурахи йшли шкірою від історій про героїчний вчинок Седраха, Місаха, Авденего. Від того, як Давид не злякався Голіата. Я мріяв бути таким героєм. Думаю, ти також. І зараз Україні потрібні герої. Можливо, це твій час. Зараз християни не просто можуть, вони мають діяти. У нас є та надія, є те світло, якого потребує наша країна. Українці, ми не можемо сидіти бездіяльно.
Можливо, у тебе виникає питання, що я, дитина, можу зробити?
Саме про це ми й поговоримо.
Перший пункт очевидний, та це не робить його менш важливим.
Молитва.
Не применшуйте її значення. Моліться. Щиро. Палко. Бог по молитвам творив справжні дива, дарував перемоги у війнах. Є свідчення з нулю, коли Бог по молитвам дивовижним чином рятував життя у безвихідних ситуаціях.
Так, певно, дитині та підлітку не довіриш важку зброю – танк, байрактар або джавелін.
Та у нас є молитва, вона потужніша будь-якої зброї.
Моліться за солдат, за волонтерів, за командування. Просіть для них мудрості, захисту. Просіть Бога про перемогу України. Справжня молитва – то величезна допомога, найбільша з можливого, бо Богу під силу і неможливе. Підбадьорюйте інших.
Це важливо, це потрібно.
Зараз всім важко, навіть якщо цього не показують. Підтримка не буде зайвою.
Час важкий. Ваша посмішка, добрі слова, допомога, анекдот, обійми.
Те, що ви просто вислухаєте чи прогуляєтесь разом, може його полегшити. Навколо вас багато людей, які потребують підтримки. Однокласники, родичі, сусіди. Повірте, в усіх у них повно переживань і хвилювань. Ваше плече може стати опорою для них. Через вас Бог може проявити до них свою турботу.
У тебе в класі чи по сусідству з'явився хтось, хто був вимушений переселитися.
Вони залишились без свого дому, без своїх друзів. Стань для них новим другом. Допоможи адаптуватись, запроси на прогулянку і покажи цікавинки твого міста.
Донать. Чудово розумію, що ви, наші глядачі, далеко не найбагатші люди. Розумію, що у вас може не бути власних кишенькових грошей. Та все ж. Наприклад, Матфій та Меліса, які тут знімаються, одного разу зробили лимонад, іншого назбирали малини і пригощали перехожих закликом робити донати на зе ес у. Ми в денному таборі робили з дітьми поробки, які потім на благодійному ярмарку віддавали за донат. Якщо є бажання, щось придумати можна. Або
Поділись своїм.
багато людей залишились без нічого. Можливо, у тебе є одяг, іграшки, якими ти можеш поділитися з ними. Зроби це.
Воно може бути важко і незручно, розуміємо.
Можливо, не так легко знайти, куди віддати ці речі, та воно варто, щоб прикласти зусилля. Дякуйте.
Бачите воїнів, волонтерів, подякуйте їм.
Є можливість відправити малюнок або поробку на фронт? Робіть це.
Покажіть хлопцям та дівчатам, які захищають нас, що ви цінуєте те, що вони роблять для країни, що вони роблять особисто для вас. Це надихає та підбадьорює. Щира подяка – найменше, що ми можемо зробити для них.
Розповідайте людям про Бога.
Він – надія і спасіння.
У нього втішення і підбадьорення.
У нього істина і життя. Його досконала любов виганяє страх. Тож нехай вас не зупиняють ніякі страхи. Говоріть людям про Божу любов, про той порятунок, який ми можемо мати в ньому.
Переходьте на українську.
Це важливо. Якщо ти досі не зробив цього, зроби. Не лінуйся, не соромся.
Краще важко і не завжди правильно рідною, ніж ворожою.
Відмовляйся від російськомовного контенту. Навіщо воно тобі? Тим більше, коли є такий чудовий україномовний канал.
Створюйте свій контент, якісний, україномовний, щоб іншим запропонувати альтернативу.
Не підтримуйте ворога.
Не тренди. Слова ранять. Будь з ними обережнішим. Стеж за тим, що пишеш в коментарях, як спілкуєшся з людьми. Зрештою, робіть хоч щось.
Зараз важливий вклад кожного.
Скажу ще раз, вкотре, я дійсно переконаний в тому, що діти та підлітки, ви зараз можете бути величезною допомогою для України, абсолютно конкретною та вагомою.
Та навіть, якщо ви здатні зробити лише щось маленьке, дійте!
Ви навіть не уявляєте, який вплив це може мати.
Ваша, здавалося б, невеличка допомога може стати величезним натхненням. Мені надзвичайно подобається одне відео.
Ще якась чемпіонка?
Тут двадцять одна тисяча.
Це не реклама фонду Сергія, просто тут наглядно видно, як вчинок маленької дівчини окриляє. Питання не в самій сумі, яку вона віддала, питання в її серці. Нам потрібні такі приклади, вони об'єднують країну, вони надихають. Після такого стає світліше. Після подібного хочеться старатися все більше і більше. Після такого розумієш, заради чого б'єшся. Найменші з вас можуть стати найбільшим прикладом та натхненням для дорослих. Нам має бути небайдуже, і ми маємо показувати це.
Тарам, стежинка.
Ми для себе визначили такі пункти. Можливо, ви у коментарях зможете їх доповнити і розширити, поділитись своїми ідеями, чим зараз можна допомогти. Або розкажіть, чим ви займаєтесь. А далі покажемо думки нашого гостя цієї серії випусків Олександр Васильович Чмут. Що ми, як християни, можемо зараз робити? Як діти і підлітки можуть бути корисними?
Ну, дітки мають слухатися батьків своїх насамперед, в тому, що добре. Це найбільша користь для батьків, і це, і це, це перша заповідь з обітницею, щоб діти шанували своїх батьків. Це серед десяти заповідей написано. Тому це важливо. Виконувати те, що батьки хочуть, якщо воно не суперечить Божим заповідям, тому що, на превеликий жаль, є батьки, які чинять злочини і спонукають до цього дітей, то ми не говоримо про це. По-друге, діти мають е, вчитися любити цю країну, в якій вони живуть, розмовляти мовою цієї країни, шанувати закони цієї країни, дбати про майбутнє цієї країни. Апостол Павло, він, який написав багато послань, він е, Жив, він був юдеєм, жив серед юдейського народу, і він сказав свого часу, що він готовий бути відлученим від Христа за своїх братів. Він настільки був присвячений своєму народові, хотів для нього кращого, щоб цей народ навернувся до Христа. Ось це покликання діток полюбити Бога, присвятити йому свої серця і бути корисними для нього в своїй країні, тому що він недаремно дозволив вам народитися тут, в цій країні, серед цього народу, якому ми можемо показувати світло Євангелія Ісуса Христа, творити добрі діла, діла для Нього. Ось, і ми можемо бути корисними в різних сферах, тому що в дітей є різні дари. Хтось, хтось може бути військовим, якщо він виросте, хтось може бути медиком, а ось такий є талант, хтось може там бути співаком чи інженером якимось. Для цього потрібно добре вчитися, ось, щоб використати ті природні таланти, які Бог дав кожній дитині, щоб в кожній сфері, тому що ми всі різні, в нас неоднакові таланти і покликання, але щоб ось в цій сфері, яку Бог, в якій Бог дозволив нам розвиватися, щоб ми могли відобразити Ісуса Христа. Є багато віруючих сьогодні, я, які на фронті, я переписуюсь з багатьма з них, солдатами, які залишили своїх дітей, ось і пішли на фронт. Я був свідком однієї такої ситуації, коли тато, пастор церкви, він пішов добровольцем на фронт. Його дружина з чотирма дітками поїхала за ним в навчальний центр, знімала там квартиру, щоб дітки були біля тата. Потім його відправили в інше місце дислокуватися. Вона з чотирма дітками поїхала, зняла квартиру там, недалечко, щоб бути поруч з татом. Не втекла на захід. Ось, хоча він мав право не йти взагалі, тому що в нього четверо дітей. А вона не виїхала, але була поруч з татом. Таким чином вона виховує е, дітей ось в такому руслі. Тато – герой, він чесний, він любить свій народ, він готовий покласти за нього е, своє життя, він любить Господа також. Ось, і, і дітки виростають в такому дусі сміливості, патріотизму і любові до Господа Бога.
Програма «Стежинка».
В наступній частині відео розповімо, що робимо особисто ми. По-перше, нас про це вже кілька разів питали у коментарях різні люди. По-друге, приклади надихають краще повчань. Місія «Світло на Сході», яка видає журнал «Стежинка» і до якої відноситься весь клуб «Стежинка», включаючи наш канал, з початку повномасштабного вторгнення завезла в Україну і розповсюдила серед нужденних вже майже шістсот тисяч кілограм гуманітарної допомоги, серед якої чимала частина пішла на військові потреби.
Турнікети, крісла колісні, ліки, засоби гігієни, апарати У З Д, апарати для переливання крові, медичні ліжка, продукти харчування тощо. Після підриву Каховських ГЕС придбали та передали очищувачі для питної води. Починаючи з жовтня дві тисячі двадцять другого року постійно займаємося закупкою і роздачею продуктових наборів для В П О. Кожного місяця це в середньому дві тисячі людей, яким ми допомагаємо. Для дітей ми проводили свята з виступом лялькового театру, на яких також роздавали подарунки. Тільки на Різдво дві тисячі двадцять третього року ми об'їхали дев'ять міст і зіграли більше сорока вистав. Також проводили дитячі денні табори в Києві та Одеській області. Все це, звісно, безкоштовно. Особисто я з початку повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року три місяці був у складі територіальної оборони в медичному підрозділі. У цій серії випусків, окрім іншого, ми намагаємося розібратися, як вигребсти у ситуації, що склалася, як перенести все це. Так от, особисто для мене один з найдієвіших способів – це не циклитись на собі, а дбати про інших, допомагати оточуючим. Бог дарує нам мир і спокій. Ми можемо відчувати Його любов, і це дає нам сили. І я вірю, що Він хоче огорнути цією любов'ю кожного українця, подарувати надію всім. Саме тому зараз важливо ділитись цим з людьми. Я не уявляю, як в цій ситуації людям, які не знають Бога. Просто не уявляю. Ми Його світло. Так навіщо світло ховати під ліжко? Якщо Бог за нас, яка різниця, хто проти? Будьте благословенням для своєї країни. Станьте посмішкою на обличчях людей.
Програма «Стежинка».